Штативна лінійка від компанії Tilta налічує штативи трьох різних лінійочок. Наймаленший — це для влогів. Вони складаються з моделей VT03 і BT03, але краще брати модельку саме BT03, бо вона має таку голівоньку шарову і коштує на третину дешевше VT03. Ножки двохсекційні, карбонові, піднімаються, все регулюється на 360, ви можете знімати свої блоги, влоги і всяку іншу шнягу. Якщо ви мандрівник і мандруєте по своїм Польщам, Іспаніям і Мальдівам, то вам підійде саме такий штативчик. Це серія Travel, вона важить всього-навсього 2 кг, має трьохсекційні карбонові ноги, все, що вам потрібно для швидкої зйомочки на природі, або якщо ви не хочете таскати з собою великі штативи. Модельки є дві, це VT05 і BT05. Тут ми вже рекомендуємо брати модельку VT05 з цією головою, там, де ви зможете, як настоящий кінороб, робити плавні проводочки, панорамування та інше. В цій моделі, як і в маленькій, площадочка Arca Swiss. А якщо ви вже нормальний пацан і серйозний кінороб, Серйозно, то наша рекомендація обирати цю модельку лінійки Cine CT12.
Серйозно?
Є ще CT08, але вона трохи менша. І вже немає сенсу брати такий трохи поменше великий штатив. Беріть одразу великий, який тримає 12 кг, має 75 мм голову, але вийнявши перехідничок, ви можете поставити сюди 100 мм голову. Він висувається на 180 см, важить ця штучка 7,7 кг, має чудові ножки з шипами і безліч регулювань. Обирайте штативчик від Tilta будь-якого розміру.